У Росії відзначають День перемоги. Вже традиційно свято проводять у стилі так званого побєдобєсія. Термін вигадав російський православний священник Митрофанов ще 2005 року. Він же критикував широке святкування 9 травня. Як росіяни перетворили трагедію Другої світової війни на культ так званої Великої перемоги, розповімо далі.
Помпезно та масово. Так у Росії святкують День перемоги. Долучають літніх, людей середнього віку, юнаків і дітей.
Парадом командует Наквакин Никита.
Організатори цих заходів кажуть, мають за мету виховати майбутніх патріотів своєї держави. Цитує їх пропагандистське видання РІА Новості. Малечу вдягають в камуфляж, в руки дають георгіївські стрічки і вчать співати пісні про воєнну звитягу. Такі заходи проводять і на тимчасово окупованих територіях України. Центр національного спротиву пише: українських підлітків з Маріуполя, Горлівки, Шахтарська, Макіївки, Донецька та інших міст Росія регулярно вивозить на територію РФ для проведення військових зборів під назвою «Гвардієць». Після лютого 2022-го головними символами війни серед росіян стали літери Z та В. Прихильники війни клеять їх на свої автомобілі, одяг, виходять на флешмоби та акції. Посадовці використовують символіку під час засідань. Виходити на псевдопатріотичні акції росіянам не заважає навіть погода. На цих кадрах так званий марш безсмертного полку. У заметіль та мороз на акцію вийшли як люди літнього віку, так і батьки з малюками. А це світлини з міста Енгельс. В салоні тролейбуса макет могили невідомого солдата. Британське видання The Independent пише, росіян вчать орієнтуватися на велике минуле, а не жити сьогоденням і планувати майбутнє. Вони здатні жити в бідності, втім бути впевненими у величі держави, йдеться у статті. Підтримка культу 9 травня відбувається в Росії як на місцевому, так і державному рівні. Лише за офіційними даними, Москва виділяє на це десятки мільйонів рублів.